З С У на Запорізькому напрямку йдуть на штурм. Поки що це навчання, але ж до реального наступу залишилось недовго.
Наші хлопці, у них є запал, бажання, вони вчаться, навчаються і вчать інших.
Окрім величезного бажання звільнити українські землі від росіян, мають і необхідну для цього зброю. З нею знайомі вже півроку.
Перед нами гранатомет М К дев'ятнадцять. Деякі з видів гранат мають по своїм характеристикам можливість пробивати сталь листову товщиною до п'яти сантиметрів. Тобто, скажімо так, Б М П один, Б М П два, легко броньовану техніку, як джипи і так далі, все це можна уражати.
Більшість із цих чоловіків ще рік тому не мали військового досвіду. Тепер вміють працювати навіть з американською зброєю.
Це пулемет Браунінг п'ятдесятого калібру, це якщо брати натовський стандарт. У нас дванадцять і сім.
Мощна штука, працює добре, влучно, косити орків <laughs> будемо з задоволенням.
Українські воїни певнять, можуть дати фору навіть натівцям.
НАТО теж в нас вчиться, тому що ми приміняємо ті навички, технології, які б вони в житті б ніколи не дійшли до нього. Тому що вона, вона як потяг швидкісний, вона дуже швидко навчає. Якщо не хочеш вчитися, то ти програєш.